Доброго дня, друзі! Сьогодні я б хотіла вам показати розпаковку одягу дитячого Sinsay. Насправді вже замовляла майже рік тому останній раз, і там трошки, та не трошки, а багато яких речей мені не сподобалось стан їхній. Він був ніби в ковтунцях, але вирішила ще раз замовити. І, в принципі, я не пожаліла, бо фактично все, що я замовила, воно підійшло моїм діткам. Тому ласкаво прошу до перегляду. Спершу хочу показати вам ось такі от два купальничка. По-моєму, дев'яносто вісім сто чотири. Ну, мої дівчата зараз десь носять дев'яносто восьмий одяг, дев'яносто восьмий розмір. Значить, такі от були вішалочки для них. В принципі, я їх використовую, не викидаю. Кудись їхати відпочивати ми не будемо. Просто от я планувала поводити в басейн, бо у нас трошки сталася біда з старшою донечкою. У нас виявили пухлину в головному мозку, і ми її видаляли хірургічно. І мені потрібна реабілітація для донечки, тому басейн буде чудовим, якимось таким розвиваючим для її ножок, ручок, тому вирішила трошки поводити. Ну, звичайно, що будемо двох водити, тому що одна буде плавати, друга ні, то трошки неправильно. От, такий зі щенячим патрулем і з сердечками. Ціни буду підписувати відразу на відео, бо я так не пам'ятаю. Знаю, що цей був на акції дешевший. До речі, зараз Sinsay є, по-моєму, акції, тому що одяг весь, який я купила, я вчора заходила на сайт, він вже дешевший. Тому поки є можливість, скористайтесь цим. Далі це ось такі от чудові футболочки. Ось ці от були набором дві штучки. Ось ця зі Sky. Ну, моя старша донечка фанатіє від Paw Patrol. І Бель. Також простенька, така біленька, прикольна. Якість у всіх прекрасна. Були також на знижках. Зараз навіть, можливо, і більше знижки, тому дивіться самі вже. Далі йдуть ось такі от е, лонгсліви, футболки на довгий рукав, не знаю, як ви їх називаєте. Вони тонесенькі, якраз такий літній варіант. Мега тоненькі, такі простенькі, дуже мені сподобалися. Синя, вони були набором. І ось така от, але вона не була в нашому розмірі, і ми, я взяла сто четвертий, то вона буде, напевно, нам вже на пізніше, на якийсь виріс трошки. Просто з Ельзою, і вона була непогану ціну. Зараз, до речі, вона на акції. Сукеночок взяла ось такі от два сарафанчики їм на літо. Також це був набір. В принципі, ну, ще молодша донечка мене любить сукенки, вдіває щось таке гарні заколочки. А старша, вона навпаки хоче щось таке, шортики, лосінки, їй більше так зручніше, комфортніше. У нас сукеночки якісь є, ну, але такі от прям літні сарафанчики, то вони, в принципі, з усього повиростали, я перебирала. Тому взяла лише ось цю пару, бо так дуже кудись по сонцю ми не ходимо однозначно. Біля хати вони, кажу, в лосінках або в шортиках завжди.
Далі у нас ось такий от светрик з Аріель. <laughs> Мені здається, що я його більше собі взяла, ніж дітям. Вони люблять русалоньку, вони дивляться мультики, але вона така, ну, паєточки такі прикольні, вона дуже гарна. Він був дуже дорогий, він був щось триста з копійками. Ну, для мене це дорого, як для дитячої лашки, в якій вона походить там пару місяців. Але, враховуючи, що зараз акція, там він на сто гривень дешевше, по-моєму, двісті дев'ятнадцять, тому я трошечки, бачите, промахнулася, замовила зашвидко, але ви маєте можливість замовити набагато з гарнішою, цікавішою ціною. Також закохалася ось такий от светрик, регланчик, не знаю, як назвати. Він такий от має рюшечки, такі от по боках на гудзички такі цікаві. Він дуже красивий, типу машинна в'язка, чи як це називається. Ну, дуже гарний светрик, дуже сподобався, він дуже, дуже гарний колір, він такий винний, марсала, ну такий от дуже гарний. Зі штанів взяла ось такі от сердечка джогери, вони такі чуть-чуть, ну, всередині тепліші, так само і ці розові. Трошки розчарована чим. Тут я, до речі, не поглянула, що немає е, таких шнурочків, щоб затягувати, тому що мої дівчатка дуже худенькі в талії. Я не знаю, на кого шиють такі штани. Ну, взагалі, якщо ці ще можна затягнути, і то все рівно, тут от таке все широке, бо по довжині вони якраз добрі. Але трошки би здавалося вужчі. Ну, з оцими прийдеться щось зробити. А ось ці добрі, в них можуть ходити спокійно. Також взяла ось такий от регланчик, лонгслів, він був також не дуже дорогий. Тканина трошки гірше програє в тих попередніх, що я вам показувала. Але він також дуже приємний до тіла, видно, що це бавовна і, типу, виносять там якихось сезон два, тому все гаразд. І ось такі от шортики. Теж ніби якісь такі біля хати в нас є, а якщо щось такого щось на вихід, то такого нема. <laughs> От, тому я ще взяла дві пари шортиків їм. З останнього Sinsay це ось такі от чудові лосінки, п'ять пар, також набір був. І зараз вони теж, по-моєму, на знижці. <laughs> Ну, як бачите, з цінами я дуже, ну, попала, ну нічого страшного, то дурниці. Е, от таким чином я вділа своїх малявок фактично на літо, тому що вони з усього повиростали, а так як ми місяць по лікарнях, по тому всьому, і приїхала до хати, а все вже замаленьке на них обох. Тому прийшлося оновити повністю гардероб, можна сказати. Так, по Sinsay це все. Зараз ще покажу, що я їм докупила дещо. Тут біля нас є такий місцевий ем, супермаркет, гуртівня, там досить такі дешеві ціни, дивоцін. І там я взяла ось такі от чотири маєчки. Ну, шістдесят гривень це не дуже дешево, типу, тому що оптом, звичайно, що дешевше воно виходить, але ем, це, по-моєму, Донелла, якщо це не підробка, бо досить якісні, вони такі не тонесенькі-тонесенькі, такі вони приємні, дуже бавовняні. Ем, чотири маєчки до них.
Взяла, до речі, там писала, по-моєму, чотири-п'ять років, але вони на них добрі. Несмотря на те, що там молодші три чи чотири, вони обоє худенькі, ну вони на них якраз зараз добрі. Останнє, це також до я купила ось такі от чотири рушничка. Ці трошки краще, це такий трошки, ну, тонший. Але це для обличчя, для рук купила. І, і ще два таких махрових великих для мене з чоловіком. Ну, але ми вже ними користуємося, в принципі, тому е, вже не буду показувати. <laughs> Ну, от, тому що наші вже теж багато яких підуставших. Так, це були всі наші такі закупи речові. Ще єдине, що, мабуть, в кінці, десь на початку липня, ще замовлю якийсь одяг Sinsay собі і з чоловіком. Тому що, ну, якісь футболочки, щось таке не літнє, щось не дуже дороге, можливо, якраз на акцію ці попаду. Так що заходьте, дивіться, це не реклама, <laughs> я не агітую. Просто говорю, що зараз реально можна купити, типу, за гарними знижками. І там, для мене, ну, як на мене, там доступний одяг. Тому що все, що я дивлюсь тут у нас у місті, це дорого і це неякісно. Мені таке не подобається, наприклад. Е, хтось там каже, що піти на секонд, бо по типу дітям можна знайти. Так, я не спорю, дітям можна знайти, типу, багато речей. Мені не везе. Я коли не заходжу, там вічно якесь таке одне ге, і, е, типу, ну, я не можу там нічого знайти. Е, коли моя сестра заходить, їй вічно щось попадається. Ну, можливо, просто я не так часто там буваю. Дякую за відео. Ставте, будь ласка, лайки, підтримайте канал. Пообіцяю більше так надовго не пропадати.